Щоб активувати збір імейл статистики у сервісі Sendpulse, під час створення розсилки на етапі налаштування параметрів відзначте чекбокси. Прочитання повідомлення та перехід за посиланнями у полі збирати статистику. Щоб відстежувати статистику в Google Analytics, виберіть чекбокс, додати теги Google Analytics та вкажіть назву кампанії, мітку utm Campaign» За якою потім можна знайти дані розсилки в Google Аналітиці. Сервіс додає мітки UTM Source і UTM Medium автоматично. Щоб переглянути статистику, перейдіть до розділу Мої розсилки у вкладці Розсилки. Зверху списку ви побачите загальну кількість надісланих, доставлених та прочитаних листів, а також кількість переходів за посиланнями, відписок та помилок доставки за обраний у фільтрі «Час». Окремо по кожній розсилці є інформація про кількість доставлених листів, відкриттів та переходів. Відкрийте розсилку зі списку, щоб переглянути докладну статистику про неї. У вкладці Статистика кампанії, статистика розсилки ви можете переглянути загальну кількість надісланих доставлених та прочитаних листів, статистику переходів за посиланнями, а також кількість та відсоток відписок та помилок. Нижче наведено графік активності підписників. Наведіть курсор у будь-яку точку графіку, щоб переглянути кількість прочитаних листів та переходів за посиланнями у конкретний час. Також ви можете експортувати статистику у форматі PDF або CSV. У вкладці карта відкриттів повідомлень ви можете дізнатися географію відправлення по країнам та містам. Карту можна збільшити для зручності перегляду. Наведіть курсор і прокрутіть. У вкладці карта кліків можна переглянути, за яким посиланням і скільки разів переходили користувачі. Наприклад, посилання в тексті нижче наведена таблиця з інформацією про посилання, за якими переходили одержувачі та кількість кліків, як загальних, так і унікальних. У вкладці «Пристрої» ви можете переглянути, з яких пристроїв користувачі відкривали листи та який браузер використовували. У вкладці Статистика помилок можна переглянути, чи були помилки при надсиланні повідомлення. Якщо помилки є, тут відображатиметься кількість адрес, на які листа не доставлено, та причини недоставки. Щоб побачити список адрес з помилками, натисніть назву помилки. Аналіз цієї статистики допоможе вам покращити ефективність ваших майбутніх кампаній.